Так, отче, проголосіть, чи акафист до Всецариці нам можна молитися лише за онкохворих чи при інших потребах, недугах чи немочах. Там, в принципі, в тому акафисті там пише, що не тільки онкохворих, там різні хвороби. Тобто ви берете цей акафист і молитеся, він не є онкохворих, це акафист до Всецариці, яка в особливий спосіб вислуховує людські молитви і людські тягарі облегчує, так? А це найбільше, що людину лякає, це онкохворі. Перед цим образом дуже багато онкохворих ісцілилося. І тому її так приписують, що вона в основному онкохворих. А дуже багато сліпих людей прозріло. Калік почали ходити. Тяжкі хвороби відійшли. Наркомани перестали вживати наркотики. Здавалося би, ну це все складно, так? Бо будь-який медик, який має поняття, ну, саму природу алкоголізму або наркоманії, він розуміє, що це є дуже складно. Але в любому це все походить з голови. З голови. І поки алкоголік чи наркоман не прийде до лікаря і не скаже: «Лікарю, я хворий, мені треба помочі», нічого не поможе. Ні молитви наші, ні лікарства, нічого не поможе. Поки він не визнає, що він хворий. Хворий, який хоче вилікуватися. І таких хворих, які хотіли вилікуватися, були і приходили до цієї ікони. Поцілував ікону, засвідчив того, що він цей, і той поцілунок був щирим. Він встав, і він відчув, що він якби горівочки вже не хоче. Тобто любі тягарі наші, любі складнощі, які ми не можемо вирішити, майте Всецарицю, моліться. І майте на титульній сторінці ікону Всецариці. Майте ікону посвячену. От її цілуєте і починаєте молитву. Закінчили, поцілували ікону. Я спеціально на титульній сторінці надрукували ми ікону Всецариці. Так що до любих недуг.